Ця ніч була особливою. Місяць яскраво сяяв, огортаючи землю своїм чарівним сріблястим свіченням. Він вийшов зі свого невеликого будиночка, розташованого на околиці мальовничого села. Йому не спалося, думки роєм кружляли в голові, не даючи спокою. Він повільно попрямував до добре знайомого лісу, що починався одразу за будинком. Ліс такої місячної ночі виглядав воістину казковим. Дерева, мов живі, тяглися до неба, їхні тіні химерно лягали на землю. Він ішов, не поспішаючи, вдихаючи аромати нічних квітів і природи, що прокидається. Вийшовши на невелику галявину, він зупинився, заворожений видовищем, що відкрилося перед ним. У центрі галявини, освітлена місяцем, сиділа чудова незнайомка. Її тонкі риси обличчя, наче висічені з мармуру, зачаровували. Він завмер, не в силах поворухнутися, боячись злякати видіння. Незнайомка підвела голову і подивилася прямо на нього. Її очі сяяли, як зірки на нічному небі. Вони ніби проникали в його душу, змушуючи його серце битися частіше.
Незнайомка граційно підвелася і повільно попрямувала до нього. Він затамував подих. Коли вона підійшла зовсім близько, він відчув спокійне умиротворення, що виходить від неї, і ні з чим не порівняну жіночність. Вони мовчки дивилися один на одного, ніби розмовляючи мовою, зрозумілою тільки їм двом. Раптом незнайомка простягла йому руку, запрошуючи приєднатися до неї. Він, не роздумуючи, взяв її тонкі пальці у свої долоні. В цей момент весь навколишній світ ніби розчинився. Залишилися тільки вони удвох, що ширяють у чарівному мареві місячної ночі. Вони закружляли в повільному, чарівному танці, наповненому трепетним трепетом і невимовними почуттями. Час зупинився. Здавалося, ця ніч триватиме вічно. Він відчув, як його свідомість плавно поринає у глибокий розслаблюючий сон, сповнений умиротворення та гармонії. Засинаючи, він почув ніжний шепіт незнайомки. Спи спокійно, мій любий, я оберігатиму твій сон. Тихий шелест вітру за вікном нагадує мені, що настав час вирушити у чарівну подорож до сну.
Заплющ очі і дозволь собі розслабитися. Уяви, як ти повільно поринаєш у теплу затишну ковдру, що огортає тебе з усіх боків. Ось ти опинився на березі тихого озера, оточеного величними горами. Повітря наповнене ароматом квітів та хвої. Навколо панує гармонія та умиротворення. Ти лягаєш на м'яку траву і спостерігаєш, як по гладі озера ковзають величні лебеді. Їхні плавні, граціозні рухи заколисують тебе, занурюючи в стан глибокого спокою. Ти відчуваєш, як тяжкість у тілі повільно йде, поступаючись місцем легкості і спокою. Дихання стає рівним та глибоким. Твій розум очищається від тривожних думок, поступаючись місцем умиротворення. Ти поринаєш у солодкий сон, де на тебе чекають чудові пригоди та зустріч із загадковими істотами. Дозволь собі розслабитися та довіритися цьому чарівному сновидінню. Воно понесе тебе в країну мрій, де ти зможеш відновити сили та набути гармонії. Насолоджуйся цим цілющим подорожем до сну.